Ми не говоримо з вами про підвищення податків, це дуже важливо розуміти. У 2025 році взагалі про це мови не буде йти, в 2026 році також про це мови не буде йти, бо у нас перед підвищенням податків є ще такі джерела, як детінізація. Ми розраховуємо в цьому році отримати понад 4 мільярди доларів додаткових надходжень від детінізації, наступного року ще більше. Ми розраховуємо на ОВГЗ, бачимо ресурс у місцевих бюджетів великий невикористаний і ліквідність достатньо високу банків. Ми бачимо також як резерв скорочення видатків. Ну, є не декілька, а й декілька десятків бюджетних програм, які або треба скоротити, або треба зробити більш ефективними, як той самий кешбек, наприклад. Тому оці три джерела ми бачимо як найперші джерела для консолідації фінансів, не розглядаючи при цьому підвищення податків. І навіть якщо ми говоримо про оподаткування доходів, ми також не говоримо про підвищення податків, бо, наприклад, на мою думку, при загальній ставці в 18% повинна бути знижена ставка. Тобто прогресія – це ж не тільки про підвищення, прогресія – це і про зниження. Повинна бути знижена ставка. Врешті ми повинні з вами відповісти на це вже стародавнє наше податкове питання про співвідношення неоподаткованого мінімуму і прожиткового мінімуму. Да? Тобто ми повинні їх привести, і мінімальні зарплати, до речі, також. Ми якось повинні привести це до одного знаменника, аби не брехати собі. Безперечно, передбачивши джерела для фінансування їх. Але це я зараз говорю про зменшення. Але так дійсно і збільшуватися також буде шкала. Тобто вона буде шкалою, не плоскою ставкою, як є зараз, а буде просто шкала. І це буде більш справедливо. Тобто це не про підвищення або про зниження, це про справедливість.